І Максим, зокрема, і пілоти в цілому на території держави-агресора і так званої Російської Федерації – це далеко не бідні люди. І якщо проаналізувати виплати, інші речі, ну, що втрачає людина, що набуває, сам фактор ризика, ну, це завжди можна запитати, а за яку винагороду ви ризикнули би життям своїм і своїх рідних? Існує така цифра. І в даній ситуації людина справді ризикнула, тому що так чи інакше це ризикована спецоперація, це не прогулянка. І з боку України, і з боку пілота, безумовно, були ризики. І це все враховано. Тому так, це не означає, що нам треба втрачати якусь увагу і розфокусовуватись. Держава-агресор, безумовно, продовжує вкладати колосальні ресурси для того, щоб посилювати свій вплив, вербувати нових агентів, продовжувати і реалізовувати нові розвідувальні, контррозвідувальні ігри. Але це не означає, що Україна має грати від оборони. Україна так само нарощує мережу, агентурну мережу на території держави-агресора, як кількісно, так і якісно, на різних верствах, на різних рівнях. І продовжує реалізацію одночасно зараз цілої низки складних спецоперацій, деталі яких ми, безумовно, не будемо розкривати. Але в даній ситуації принципово важливо, що Україна грає чесно. Якщо ми оголосили, що у нас є закон, який гарантує отримання винагороди, то ця винагорода буде отримана. І якщо ми в рамках цього закону передбачили надання нових документів, захист людини і багато чого іншого, все, що цей закон передбачає, буде реалізовано. Але я вже від себе особисто додам, я не сумніваюся, що мотив тут точно першочергово, звичайно, не фінансовий. Бо занадто багато комплексних ризиків, комплексних питань і складних рішень. І питання реалізації цієї операції – це не просто півроку ось готувались, готувались, потім раз, легко і все і вийшло. Ні, це не так. Було багато різних періодів, було багато реальних ризиків і ще на території самої Російської Федерації.